Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку. Пане Владиславе, добрий день вам.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Перенесемося з глядачами на південь нашої країни. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація нині там і про те, як поводить себе ворог, зокрема про штурми, які здійснює російська армія.
Ну, наприклад, дійсно за сьогодні, за добу дещо менше штурмів, ніж е, за вчорашню добу. Там. Проте це не говорить, е, що ситуація стає спокійнішою, вона навпаки дедалі загострюється, адже ворог продовжує обстріли, продовжує удари дронами, продовжує авіаційні удари. І, зокрема, сьогодні за добу зафіксовано е, понад двадцять-двадцять три удари керованими авіаційними бомбами. І попередній спікер розповідав про те, що на Запоріжжі декілька населених пунктів потерпали від ударів цих керованих авіаційних бомб. Збільшується кількість ударів противника некерованими авіаційними ракетами. Також можна сказати про те, що штурми, які проводить противник, вони доволі підготовлені, тому що противник хоче, скажімо, отримати певну тактичну перевагу на тих напрямках, де він проводить ці штурмові дії.
Пане Владиславе, хотілося б більш точково, конкретно зосередитись, зокрема, якщо можна, на, на Оріхівському напрямку. Тут зафіксуємо з даними, з даних Генштабу, що та там буквально з початку березня ворог намагається, скажімо так, він зробив тиск більш таким відчутним, особливо що стосується, зокрема, відтинку П'ятихатки Малі Щербаки. Ось, друзі, можете побачити на мапі, де саме, про який саме відтинок йдеться. Пане Владиславе, чи якесь пояснення, чому саме там вони тиснуть з особливою завзятістю?
Дійсно, ви праві, на цьому відрізку лінії бойового зіткнення, на цьому напрямку, зокрема на Оріхівському напрямку, починаючи з початку весни, ворог провів понад сто п'ятдесят бойових зіткнень. сто п'ятдесят штурмів – це доволі серйозна кількість, і це приблизно стільки, як і на найгарячіших напрямках, на інших, вздовж на інших гарячих напрямках лінії бойового зіткнення. Ворог намагається захопити певні плацдарми і панівні висоти, які розташовані біля населених пунктів Степове, там Лобкове в тому напрямку, і вийти на подібні вийти на так званий плацдарм, який там є. Це не лише панівні висоти, це місце, це площа, звідки ворог може здійснювати і артилерійські обстріли з великокаліберної артилерії передмість Запоріжжя, східних передмість і південних. Крім того, ворог, отримавши під контроль цю територію, зможе ці плацдарми, ці місця, він зможе здійснювати вогневий вплив і на автомобільні комунікаційні шляхи, які ведуть від Запоріжжя на схід України. Крім того, це саме ті місця, де можна тримати також під вогневим контролем і населені пункти, які є Кам'янське, Степногірськ. Тому це доволі, ну, назвемо це, він хоче отримати певну тактичну перевагу, покращити своє е, тактичне положення для того, щоб в подальшому розвивати свої дії.
Пане Владиславе, ми щоденно інформуємо глядачів про поточну ситуацію, орієнтуючись на дані, які нам надає Генеральний штаб України. Комусь на перший погляд може здатися, що це така суха статистика, офіційне повідомлення, і на цьому крапка. Насправді ні, мова йде про людське життя, мова йде про наших оборонців, які щоденно ризикують цими життями. Чи можете ви для розуміння аудиторії розказати про тривалість боєзіткнень, як це відбувається? Це не просто статистика, це війна, де гинуть люди.
Ну, кожне боєзіткнення, воно по-різному проходить, е, тому що, ну, ну, давайте я вам розповім, як типово розвивається певне боєзіткнення. Противник проводить масований артилерійський обстріл, е, можливо, застосовує керовані авіаційні бомби. Крім того, противник починає діяти системами радіоелектронної боротьби. Противник в цей час намагається захопити перевагу в повітрі, тобто всі наші дрони, які є, всі є, які є наші засоби теж радіоелектронної боротьби, намагається він їх придавити, погасити, створює так званий коридор. І в цей коридор намагається підходять штурмові групи, підходять, і вони намагаються якнайшвидше подолати там певну відстань, досягти наших укріплень, досягти наших позицій е, і закріпитися там, і втримувати ці позиції. Звичайно ж, Сили оборони України намагаються відбити, намагаються зупинити цей штурм, е, відновити положення І тому, скільки триває, ну, це важко сказати, тому що кожний, я повторюсь, триває по-різному. Ну, в середньому, там, починаючи там від десяти, двадцяти, сорока хвилин і закінчуючи там декілька годин, тому що, наприклад, штурмова група противника не, не доходить, вона засідає, там, залягає, роззосереджується там на певній території, і вона продовжує здійснювати вогневий вплив. Тому доводиться таку штурмову групу відбивати, доводиться знищувати ворога. Тому кожен, кожен штурм, він є, ну, по-своєму як важкий і по-своєму е, підступний.
Пане Владиславе, можливо, навіть в продовження теми штурмів ми періодично говоримо про вплив погодних факторів. З одного боку вже весна, і весна достатньо впевнена, але з іншого ще нічого не зеленіє, те, те що називають зеленкою, ну принаймні в нас тут в Києві, ну це, м'яко кажучи, не дуже яскраво виражено. Скажіть, будь ласка, чи з'явились вже у ворога якісь нюанси в накатах у зв'язку з тим, що ну ось настала весна, там земля більш суха, чи, чи якось, якось так?
Ну, в першу чергу покращилась е, сама погода. Е, умови, які зараз е, вони сприяють тому, що збільшилась кількість застосування е, дронів камікадзе, дронів-розвідників. І навіть це констатуємо ми, підраховуючи удари дронами камікадзе, їх кількість збільшилась е, за добу в середньому на п'ятнадцять, двадцять, там тридцять до тридцяти ударів. Крім того, е, ну, у нас зараз також тут ще поки що не піднялась зелень, проте ворог активізувався для того, щоб коли ця зелень підніметься, звичайно ж, е, зменшиться видимість, так звана от поля бою, зміниться палітра цього поля бою. І тому ворог намагається зараз здобути якісь певні преференції, якісь певні переваги, підійти ближче до наших позицій. І це одна з причин того, що ці штурми стали більш численними і стали, скажімо, такі більш наполегливі. Тому що ворог лізе і лізе, його доводиться знищувати. Ці штурмові групи, які йдуть, вони намагаються прорватися на певні рубежі, захопити певні висоти, певні території, певні позиції. Тому їх знищувати їх доводиться, ну, звичайно, що набагато активніше.
Пане Владиславе, нещодавно президент України інформував про плани росіян щодо Запорізької області і про їхні наступальні дії. Що відомо нашим оборонцям? Чи є якась оновлена інформація? Як ви можете прокоментувати це повідомлення?
Ну, щодо планів ворога, звичайно, військово-політичне, вище військово-політичне керівництво Росії, воно не раз заявляло про те, що Запорізька область входить в геополітич... в сферу геополітичних інтересів Росії. Тому російська армія, вона це теж одна з причин того, що активізувались зараз е, боєзіткнення на південному напрямку. Е, Тому росіяни, вони збільшили і кількість обстрілів, і кількість штурмів. Тому чи є вірогідність захоплення і штурму міста Запоріжжя самого, ну ви розумієте, що це доволі великий населений пункт. Росіяни навіть значно менші населені пункти, такі як там Часів Яр, такі як Покровськ, вони, це їм досить важко, вони не можуть взяти сьогодні, там, проводячи певні свої операції, вони не можуть взяти поки що ці населені пункти. Ну, скільки треба ж, ви уявляєте, скільки сили засоби має зосередити противник для того, щоб штурмувати, щоб захоплювати Запоріжжя. Тому, ну, наразі нашими засобами розвідки і взагалі сучасними засобами розвідки е, виявляється подібне скупчення сил і засобів доволі просто. Е, ну, тому, щоб збирати такі сили, е, противнику ну, потрібно розпочати збирати такі сили. Наразі він, е, да, він дійсно має тут певну кількість сил і засобів, але для проведення штурмів малими групами піхоти. І противник не відмовляється від такої тактики, адже він має на певних напрямках е, деякий успіх, застосовуючи саме такі штурми, е, таку повзучу, так би мовити, тактику ведення, штурму, ведення взагалі бойових дій. І від цієї тактики, від дій малих груп піхоти він не відмовляється. І не лише на Запорізькому напрямку, він намагається подібну тактику застосовувати і під час там форсувальних дій на Придніпровському напрямку. Тому подібних, подібними, верніше, подібним чином він діє і в запорізьких степах, і в харківських лісах. Тому якби він зараз не робить таких великих, не, не, не створює, верніше, таких великих угрупувань і не проводить такі стратегічні операції захоплення певних міст.
Пане Владиславе, та-та, будь ласка, будь ласка, заверште.
Сьогодні принаймні. Ну, принаймні сьогодні я маю на увазі.
В нас ще є буквально тридцять секунд. Пане Владиславе, ви сказали про Придніпровський напрямок. Хоча б в двох словах, що зараз на островах поблизу Херсона?
Противник не полишає спроб висадки, форсування певних проток, висадки на цих островах, захоплення там хоч невеликого плацдарму для того, щоб там створити е, якби вогневі точки, щоб звідти е, намагатися впливати вогнем і на самі протоки, на ситуацію, і здійснювати обстріли і по Херсону, і по прилеглих до е, річки Дніпра населених пунктів, е, пунктів, по, по, здійснювати вплив по них. Тому якби ситуація там теж доволі непроста, але найголовніше те, що він не припиняє удари е, дронами камікадзе по цивільних е, будівлях, по цивільному населенню, а також активно застосовує по правому берегу і важку артилерію великокаліберну, і реактивні системи залпового вогню. За минулу добу більше тридцяти населених пунктів Херсонської області зазнали подібних обстрілів з боку ворога.
Пане Владиславе, ми щиро дякуємо вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України.